Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, нам прислали лист із загадкою про фігуру, яку сьогодні ми вивчимо. Має він вершину, має і основу, а якщо покотиться, то по колу знову. Дітки, це об'ємна фігура, тобто її не можна заховати в долонях, вона може котитися, а може стояти. Вона має вершину. Дітки, як ви гадаєте, що це може бути за фігура? Дітки, така форма називається конусною або просто конус. Тож пропоную дослідити його. Відмінною особливістю конуса є те, що він з певного положення може котитись. Але можна розташувати його так, що він котитися не буде. А ще конус не можна перевертати. Спробуємо заховати конус в долонях. Дітки, пропоную покласти конус боком на аркуш паперу та обвести його по контуру. Дітки, яку фігуру нагадує конус, якщо дивитись на нього збоку? Правильно, трикутник. Тепер пропоную поставити конус на основу та обвести простим олівцем. Дітки, скажіть, що лежить в основі конуса? Правильно, в основі конуса лежить круг. Завдяки тому, що основою конуса є круг, він може котитися. Отже, конус є об'ємною геометричною фігурою. Раніше ви вже знайомились з такими об'ємними фігурами, як куб, куля та циліндр. А сьогодні ми познайомились з конусом. Дітки, тепер пропоную пригадати знаки більше, менше. Так, де відкриті ручки, там більше, а де кутик – менше. Тож пропоную порівняти конуси за розмірами, викласти знак, який потрібно поставити між групами конусів. Який конус більший, рожевий чи жовтий? Так, рожевий більший, а жовтий? Правильно, менший. Тепер пропоную порівняти конуси за висотою. Який конус вищий, блакитний чи червоний? Так, блакитний конус вищий, а червоний? Правильно, нижчий. Тепер пропоную порівняти конуси за товщиною. Якого кольору тонкий конус? Так, жовтого, а товстий?
Правильно, бірюзового. Дітки, скажіть, скільки зображено червоних конусів? Так, 3. А жовтих? Правильно, 5. Яких конусів більше? Молодці, більше жовтих конусів. Дітки, скільки зображено рожевих конусів? Так, 4. А бірюзових? Правильно, 2. Яких конусів більше? Молодці, рожевих конусів більше. Дітки, наостанок пропоную уважно розглянути ілюстрації та знайти зайве зображення в ряду інших. Дітки, що тут зображено? Так, конус, циліндр, куб, куля і трикутник. Що тут зайве? Правильно, трикутник. Чому? Правильно, конус, циліндр, куб і куля – це об'ємні фігури, а трикутник – плоска фігура. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Так, квадрат, п'ятикутник, прямокутник та конус. Що тут зайве? Правильно, конус. Чому? Так, квадрат, п'ятикутник та прямокутник – це плоскі фігури, а конус – об'ємна фігура. Дітки, що зайве на цьому зображенні? Так, літера Р. Чому? Правильно, 3, 6, 7, 9 та 0 – це цифри, а Р – це літера. Дітки, а що зайве на цьому зображенні? Так, останнє коло. Чому? Правильно, всередині квадрата, трикутника та круга розташовані круги, а всередині останнього круга розташований квадрат. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.